Федору Федоровичу було 16, коли німці забрали його до концтабору. Юнак на 2 роки оселився у Бухенвальді, найжорстокішому з усіх німецьких концентраційних таборів.
В кам'яних кар'єрах, СС собака. Страх Божий. Трупи лежали, як ота трава. Мільйони, що не було де ногою стати.
Кожному своє. Цей надпис красувався на головних воротах Бухенвальда. Щодня тут по-своєму вмирали тисячі ні в чому невинних людей. Їх вбивали камінням чи різками, топили, нівечили, морили голодом або ж навмисне заражали смертельними вірусами.
У Бухенвальді був 12-й блок молодіжі, де брали всі експерименти для людей, всяку болезнь заражали, всяким лікуванням. Все робилося для експериментів, для того, щоб німці, які воювали на фронтах, щоб з тими експериментами можна було виздоровляти солдатів.
Це пам'ятник радянським солдатам. Він стоїть у Хмельницькому у мікрорайоні Ракове, де у часи війни був табір смерті. Поряд братські могили. Тут поховані не лише українці. За неофіційними даними, тутешня земля прийняла майже 60 тисяч людей, які не витримали режиму гітлерівців. Всього через концтабори за роки Другої світової війни пройшли 18 мільйонів людей з різних країн. З них 5 мільйонів – громадяни Радянського Союзу.
В роки митарств нелюдських мук і страждань зазнали 117 тисяч подільських юнаків і дівчат, насильно вивезених на каторжні роботи до Німеччини.
Для людей, які пройшли всі страхіття війни, найголовнішою цінністю є мир та свобода.
Ми схиляємо голови у скорботній пам'яті перед мільйонами мучеників, для яких нацистські концтабори стали дорогою в небуття. Вшановуємо тих, хто витерпів страшні муки, страждання та вижив.
Пережити фашистські знущання змогли не більше третини ув'язнених. У концтаборах Хмельниччина втратила понад 100 тисяч земляків. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.